Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні нове відвантаження і трошки переглянемо, що замовляють люди. Дивіться, на фільтр повітряний Т-40, Т-25 касета, сітка Т-40 на вентилятор, кронштейн на Т-25, кронштейн корпуса, посилення навіски на МТЗ. В даному замовленні людина обрала варіант без гідроциліндрів. Гідроциліндри свої буде ставити. Також комплект установки насос-дозатора в ГУР. Ось підшипнички, болтики набрані, вали. Все для того, щоб установити насос-дозатор у гідропосилювач керма на трактор МТЗ. А важіль віджимний тисорчик іде. І це ось у нас палець верхньої тяги центральної задньої навіски на МТЗ ЮМЗ з щекою. Кому потрібно, втулочка на направляючу, це де вмикається передній ведучий міст, а зношується втулочка. То ось, будь ласка, кому потрібно. І амортизатор задньої рамки. Такі ось амортизатори, кому потрібно, це вже самого нового зразку на МТЗ йде. О, досить тугенькі, бачите, як хорошо працюють. Також виробництво закінчило виготовляти партію валів головного зчеплення на трактор ЮМЗ. На певний період вистачить. І ось вал вилки відводки на трактор ЮМЗ. Гартується частина ця, що де втулочки працюють, основна частина не гартується. Шпоночки є, все як має бути. Так робив завод, так робимо і ми. І поки нагадав, люди запитують про прокладку лозову. Дивіться, лозова змінила матеріал. Хочуть іменно ту, що колись була стару. Дивіться, ось слоник, логотип, набито каталожний номер. Ось МТЗ лозова, також слоник, набито каталожний номер. Але матеріал вони змінили. Та, що стара була, матеріал цих вже не роблять, вже йде новий зразок. Це не забаганка продавців, що змінили матеріал на краще, чи дешевше, чи дорожче, а просто завод вимушений був перейти на інший матеріал, так як постачання того попереднього матеріалу в них закінчились і мусили виходити із того, що є. По якості, я думаю, вони не гірше того, що було, але змінений матеріал і його видно, він відрізняється. Кому потрібно якісні деталі, замовляйте, підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого, до нових зустрічей.